Друзі, мої вітання сьогодні з Кілова. Як бачите, тільки світанок, а ми вже на воді. Сьогодні я ночував у Руслана, і ми сьогодні цілою бандою приїхали на риболовлю. Кожен на своєму човні, як бачите, в нас сьогодні 4 екіпажа. Вон ще Русик зараз кидається, і ми виїжджаємо. Вітер сьогодні у нас південний, поки що зранку він не сильно великий, тому ми все ж таки пошукаємо судака. У нас тут взяли з собою ехолоти, в хлопців теж є гарні ехолоти, тому сьогодні пошукаємо зранку судака, а потім, як вітер зміниться і буде дуже сильний, ну, він посилиться просто, то ми поїдемо в затоки, будемо ловити щуку та окуня. Так що дивіться відео, я думаю, сьогодні буде гарний результат, по-любому щось наловимо. Нас сьогодні багато, настрій просто гарний, вам гарного перегляду, поїхали. Так, ну що, друзі, ось приїхали ми на першу точку. Ми розділилися трохи. Один у нас був більш націлений на жереха, поїхав десь на більш такі затоки, перекати. Кажуть, що теж проклюнув і були непогані клювання жереха. Санька остався там на першій точці, а ми з Русиком ось приїхали, дивіться, тут таке цікаве місце. Якраз звужається між островами саме русло. Ось затоки то затоками, але там глибина не сильно велика. А от якраз тут, бачите, звужається, як ми бачимо, вже пару човнів є. Зараз тут вихолот, подивимось, пошукаємо судака. Глибини тут приблизно десь 8-9 метрів. Температура води вже, кстати, у нас 11,2, 11,3 мене показує. Тому, виходить, за тиждень в нас впала температура води, ну, на 2,5 градуси десь приблизно. Ось, так що потихеньку вода охолоджується. Ну, а ми шукаємо судака, становимося і зранку буде тільки джиг. Так, ну що, друзі, трошки проїхались, знайшли тут 12,3 метри і трошечки стелися ось по дну судачок. Такий дрібноватий, але побачимо. Зараз будемо перевіряти, наскільки він буде сьогодні активний чи ні.
Друзі, все готово. Я вже все зарядив. Зараз тут будемо. Я ось розпочну свою ловлю на такий кайтеч. В цьому році він непогано показує результати по рибі. Навіть на Десні я був. Непогано я поймав там теж пару щук. Ой! Поїхали. Перший закид. Подсака готова, все наготові. Ми з Русланом зв'язалися. Знаєте чому? Того, що в нього є якірна лебідка, а мені на таких глибинах не хочеться маслати своїм якорем. Так що і в нього вона електрична, і він раз-раз і все. Так що ми скрутилися, будемо поки що обкидувати тут ці місця. Ну, зараз попробуємо, да-да, ні-ні, їдемо далі. Тормозитися точно не будемо на одній ділянці. Треба рибу шукати. Є, нема, поїхали далі. Подивіться, друзі, яка осінь, які дерева, ось бачите, просто шикарне, дуже мальовничі такі різнокольорові, і зелені, жовті, і червоні. Клас, да? Природа таке малює. Так, міняю, друзі, ось дивіться, на такого рачка. Зараз осінь і дуже багато риб спокушається саме на такі приманки. Ось, і поставив більше 20 грам поставив. Думаю, що буде більше стучати по дну. І я думаю, що якраз буде то, що треба. Ех, а ну давай. Рибка крутиться. В ехолоті ми бачимо, що рибка якась крутиться. Бачите, човники тут теж крутяться. Ось, щось да й буде, я думаю. Ні, трошки далі. Там, де ви теж, бач, на перекаті на тому вже люди стоять, блін, да. Але щас побачу, я тобі говорю, там багато хто не знає одного місця, щас туди поїдемо. У мене навіть точку я собі поставив, поняв, на цьому, на ехолоті.
Давай, ебани хоть разочек, ебаный. Давай на.
Щось видно показує. Опа, є покльовка. Хе-хе. Поняв, на рачка оранжевого. Ух, уже по самим човном тут, ти поняв, взяв. Дивіться, друзі, що у нас тут, пістолетик. Хе-хе. Дивіться, ось і перша риба. Є у нас, дивіться, покльовочка. Ай ти судачок, ось така приманка. Рачок, бачите, і ось такий перший судачок. Біжи, друже. Ой, дякую тобі за клювання, біжи. Гарно хапнув він, звісно. Ну, бач, під човном, майже тут якраз і крутиться, да. Невеличке, але все одно ж порадував.
Є, друзі, ще одне поклювання в мене ось. Покльовочка така була гарненька, але дрібноватий, <laughs> дивись. Оце вообще, блін, це вообще, ну подивіться, друзі, ну що це таке? Оце такий судачок, оце два рази було ще клювання. Ось, ну подивіться, який судачок. Це просто сміхотень, блін. Як ти, друже, оце тебе ще тут зняти, щоб тобі мінімум вреда. Оп, все, <laughs> дивіться, який бичок, біжи. Ой, але ж бачите, я спокусився на рачка такого, блін, рачок почти що як він, ти поняв, блін. <laughs> Зараз, друзі, переїжджаємо, зараз Русик виймається, але хоч ми на цій точці, хоч ви поняли, на що клює. Бачите, рачок, червона головочка 20-грамова. Я збільшив вагу, спочатку почав на 18 ловити, а бачите, збільшив вагу на 20, поміняв на такого оранжевого, блін, рачка з фіолетовою спинкою. І бачите, якраз то, що треба. Так що зараз їдемо далі. Будемо шукати, є тут в мене ще пару точок, перевіримо, да-да, ні-ні, поїдемо тоді на щуку на затоки ловити. Так, друзі, знайшов тут непогане місце. Я його, в принципі, тут і літом бачив, що тут біленька рибка крутилася. Але тільки щось пройшов, подивився, наче як стоїть судачок. Глибина тут у нас майже 9 метрів, 8,7. Зараз спробую тут прокидати, Русик там залишився. Ось, але я знав, що тут буде. Зараз ось попробую просто його джиганути. Вітер, як бачите, посилюється трохи у нас. Він зараз у нас такий південно-західний зараз більше. Так, 20 грам. Може, для цієї глибини буде великовато. Але попробую. Так, трошки вже переїхав я з більш фарватера. Зараз отут ще є пару ямок, я їх перевірю на наявність судака. Якщо не буде вже судака, то переходжу вже ось за цими островами, там будуть затоки, буду спробувати ловити вже щуку. Зараз вже десь приблизно 9 годин ранку, я так і сподівався десь до 10, прокидаю, спробую половити судачка. Ну, як бачите, парочку клювань було. Зараз ще отут проб'ю, тут є така гарна ямка до там 12-13 метрів. Зараз я її ось знайду, подивлюсь, що там по наявності риби на дні. Ну і прокидаю. Може, Руслан дзвонив, тільки що казав, що в нього клювання були на балансир. Тобто він Відвісною риболовлею зайнявся. Ось, так що зараз і я подивлюсь, зараз тут пройдусь, можливо, бо вже такий вітер, на якорі стоять, джигувати, якось не дуже комфортно. А от якраз відвісною риболовлею, можливо, я теж пройдусь якусь ямку. Так що дивіться далі. Так, знайшов ось, дивіться, ехолота показує, подивіться, 14 метрів глибини і подивіться, яка зграя білої риби. Просто її повно, оце вздовж, зараз ось покажу. Вздовж, ось, бачите, свала стоїть дуже багато білої риби, але щось не показує, особливо судака. Глибини, бачите, тут навіть до 16 метрів. І температура води тут менше 11. Ось, так що тут же якби риба сховалася на яму, ось дивіться, 15-16, але я не бачу там судака. Ну зараз пройдусь один сплавчик, зараз закину парус і спробую пройтись от іменно відвісною риболовлю. То що такі хвилі невдобно буде ловити, некомфортно на джиг. Див я ось такого робочого балансира, як бачите, він вже побитий, без глаза, але судаки його чогось полюбляють, тому буду ловити на нього поки що. Ну що, поїхали. Глибина у нас 7,2, але зараз буде углублятися навіть до 14-15 метрів. Так що наглядаємо. Давно я вже не ловив відвісної риболовлі, але зараз спробую. Можливо, щось і проклюне. Так, ну збільшується потрохи глибина. Чувствується навіть по балансіру б'ю по білій рибі. Тобто риба все ж таки біла є. Але зараз побачимо на наявність судака. Чи є в нас, чи немає. Все ж таки біля білої рибки він должен же ж крутитися. Глибина різко збільшується, тільки що було там 6 метрів, поки парус розложився, вже ось у мене 11 метрів. Ох і хвиля така хитає. Ну, ще відвісної риболовлю якось більш-менш ловити. А от на джиг, коли становишся на якорь, човен стоїть жорстко і, виходить, б'є сильно. Об човен хвилі б'ють і дуже некомфортно ловити.
Так, ну що, друзі, ось переїжджаю вже в затоки, буду ловити щуку. Не хоче судачок прокльовувати, хоча Руслан порозванював, каже, на балансири в нього клює. Ну, а я ось трошечки тут протролінгую, ну і як завжди там буду зупинятись, ловити на свої улюблені вертушечки. Так що поїхали. Глибини тут невеликі. Я думаю, що треба ловити щось. Поки ще щука, я думаю, ще судак не так активний, тому нема смисла в нього сильно впиратися, бо можна цілий день проїздити і взагалі остатися без улову. Так, ну ось, друзі, вже перейду я вже на щуку ловити, повісив свою улюблену вертушечку. Зараз оцю затоку. В прошлий раз тут був дуже сильний вітер на прошлому тижні. І ми, виходить, тут обкидували, але якраз вітер був північний, все сюди забивало, була мутнякова вода. І щуки тут не було. Але місто тут класне, тому зараз я все ж таки заїду тут і буду потроху мене сплавляти за вітром і буду обкидувати це гарне місто. Так що я думаю, щось доклюне. Є риба, є гарна якась щучка. Ух, вона і потягнула зразу, така покльовочка була. Це якийсь хорошенький екземплярчик. Аби тільки не втекла оце. Зійшла, блін! Чи ні? Ні. Вона десь тут просто пішла на мене. Так, піддо мною. Блін, хоч би парус мені тут не зіграв. Хорошенька щучка залікова. Так, зараз ми її сюди. Так, єсть. Хе-хе. Блін, а я думав, зійшла, блін. Так вона швидко до мене пішла. І знов спрацювала, друзі, моя вертушечка спрацювала. Ну супер, уже початок є. Це вже хорошо, треба якось розвернутися тільки. Так. Отак. О. Так, ну іди сюди. Красунька така. В цьому же самому місці ми на прошлому тижні поймали. А я вже стільки сплавився, думав, що вже клювань не буде. О! Але все ж таки вона спокусилася. Ось, о, дивіться яка. Ну, це така чиста півторушка. Щучка гарна. Ух, зубата, я тебе сьогодні поймав. Ну і моя вертушечка, дивіться. Зараз ось покажу. Ось ця ж сама вертушечка з таким лепесточком. Бачите, і знову вона спрацювала. Що хотів би сказати по цьому клюванню? Ну так вона хапнула жадібно дуже. Тобто вона зараз активна і глибина тут, до речі, 2 метрів навіть немає. Тобто метр 70, отак от. Там я прокидав, було 2,5 до 3 метрів, а тут вже ось, бачите, заходить таку в глуху затоку, таку камиші тут, і тут сильні зарослі прям були. І глибина тут невеличка, бачите, і тут вона і взяла. А я думав, що там буде більш навпаки, там де поглибше. І вже хотів навіть їхати, думав, ще пару раз закинуть. Але, як бачите, спрацювало тут. Ось, друзі, циклон приніс дождя такого. Неприємно. Казали, писали, вірніше, синоптики, що десь в обід, можливо, буде, але можливо і ні. Я якось і не взяв. Ну, хоча в мене курточка це не промокаема, треба просто хоча б речі мені укрити. Рюкзак там, да все таке. Зараз ось візьму парусом накрию, він хоч трошечки захистить. Да, друзі, от такий ось дощара, блін. Той циклон прийшов, а цей знову прийшов, просто такий нереальний якийсь. Лє щось з ведра, блін. Пройшов циклон з дощем, намочив мене трохи, намочив мені човна, всі сідушки намочив. Ну, зато завело, я хотів заховатися тут ось за очеретом, бо вітер якраз в ту сторону, і я якось хоч трошечки прикрився. Ось, але занесло мені в таку ось, дивіться, затоку. Ось, і дивіться, тут подивився, таке дуже мені перспективне місце, кажеться, щуче. Так що зараз спробую тут прокидати, можливо, щось тут буде і щука якась, недаром мене сюди завело. Друзі, ось я і не прогадав. Все ж таки є якась в мене тут щука. Хе-хе. А я вже думав вже їхати, тільки що Руслан мені подзвонив. Казав, типа, що ти там, давай, давай, ух. Якась хорошенька. Смикає гарненько. Так. А ну давай, давай її сюди. Підходить, підходить. Ну, якась хороша. Сопротивляється добряче. Так. Підготуємо підсак. Так. І що в нас тут? Ой, тільки ж не запутай. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, друзі, це навіть більше, ніж я думав. Зійшла, блін! Ай! Бляха-муха, розвернулася вона, я хотів її розвернути, ага. І все, і втекла вона, блін. Ух! Хороша була щука яка. Ех, блін, йо-майо.
Да, друзі, обидно, конечно, що така щука пішла. Я її навіть не побачив, не зміг навіть її підняти. Вона почала сильно фрикціон. Не зацінив я її, що вона така велика. Бо вона так спокійнесенько взяла і йшла до мене, а потім вже біля човна вона крутнулася, я її хотів розвернути, а вона просто відкрила пащу і вилетіла блешня. От і все. Розвертати, звісно, щуку, це вже в мене другий раз таке діло, що воно не проходить з такими щуками. Да, треба було просто тримати на фрикціоні і все, хай би посмикалась там. Ну, зараза, обидно, конечно, обидно. Другий раз же в мене в цих місцях гарна щука така уходить. Жалко, жалко, конечно. Ну і знову ж, бачите, вертушечка спрацювала. Я просто побоявся, вона так обвела вокруг човна і побоявся, що в мене отут парус. І я думав, що вона зараз як запутає в парус, то я тоді вже точно її не витягну. Так, ну що, так от як обрізала там мене, не обрізала, зійшла в мене та щука велика. Так більше клювання немає. Обкидав я оце все плато, зробив отак от 4 сплава. І риби більше щуки тут нема. Ну, по крайній мірі, вона не відгукується на мої приманки. Я вже тут і твічував, пробував, і вертушечки кидав. Так що зараз який план? Зараз поїду вже в затоки такі глухі, буду там щось пробувати. То що тут сильно вже дує вітер, і якось і некомфортно, і бачите, і все ж таки тут нема. Так, ну що, ось вже і повечеріло, і буду збиратися додому. З гарним настроєм. Рибку я одну зловив все ж таки. Одна в мене щука гарна зійшла. Зранку прокльонув трошечки судачок невеличкий, гарних трофеїв сьогодні не було, але зійшов. Ну нічого, сьогодні в Сашка зато він зловив сома великого, сказав, що скине фотки, я навіть сподіваюся, що я вставлю в це відео, який там сом був. Так що дивіться мої відео, підписуйтесь на мій канал. Всім пока.